Всім привіт! Сьогодні буде така невеличка відеоінструкція, як усунути запотівання масляної горловини за невеликі кошти. На AliExpress була замовлена ось така посилка, два кільця, які потрібно буде замінити на кришці масляної зливної горловини. На самій упаковці був ось такий от номер, але цей номер у нас по сайтах не пробивається. Тому посилання на ось таку посилку шукайте в описі під відео. І так, перше, що ми бачимо, це сама кришка маслозливної горловини. Бачимо, що вокруг вже почалось невеличке запотівання, тому ми її знімаємо і дивимося на саму кришку. Бачимо, що сама кришка в маслі, ну воно так і повинно бути. Але зверніть свою увагу на те кільце, яке як будто би повинно було запобігати протіканню масла. Його тут майже не видно, таке відчуття, що воно злилося разом з корпусом. Ось тут ви вже бачите, що я зняв це кільце, знімається воно легенько, просто голочкою або якимось гострим предметом підковернути. Бачимо канавка, де повинно бути це кільце. Ну а ось тут дуже добре видно, що це кільце стало будто би дубовим. Таке відчуття, що воно не резинове, а пластмасове. Ось в чому полягає причина, чому кришка не тримає масло, а згодом його б стало тут ще більше і більше. Після того, як кришку гарно промили, витерли насухо, надіваємо перше червоне кільце, яке йде замість отого пластмасового чорного. Саму кришку можна вже встановлювати назад на своє місце, але китайці нам прислали ще одне кільце, зелене, яке надягається ось так от знизу під саму кришечку. Виходить, що як будто би у нас подвійний захист для протікання. Чому так не робить сам VAG, ну невідомо. І ось подивіться, як сама кришка стає на своє місце в масляну зливну горловину. На мою думку, кришка стає дуже щільно, навіть з таким щелчком невеличким. Якщо ця кришка витримає 50 тисяч пробігу, це вже буде перемога. Тому що нова кришка, оригінальна по заводу, коштує в рази і в рази дорожче. Так що шукайте посилання на ось такий ремкомплект в описі під відео і до нових зустрічей на цьому каналі.